Незважаючи на спеку, усі комунальні служби міста продовжують працювати у штатному режимі. Кожен на своїх місцях виконує заплановані задачі. Наша знімальна група змогла зафіксувати роботу К П «ЖЕО один» по вулиці Портова. Сьогодні тут співробітники підприємства перекладатимуть каналізаційний ввід.
Проблема дуже давня. Е, Мешканці нам скаржились на те, що е, е, часто забиваються каналізаційні води і е, всі нечистоти потрапляють до підвалу.
З самого ранку тривають роботи. Щоб процес пішов значно швидше, було долучено ще одне підприємство.
Ми об'єднали свої зусилля з водоканалом. е, Він нам надає трактор, е, по- допомагає з розкопкою, а далі ми проведемо, проведемо всі роботи.
Вже найближчим часом проблема буде ліквідована і підвал мешканцям не буде заливати. Продовжуємо стежити за роботою комунальників та повідомляти наших глядачів. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.